З ростом цін на продукти багато хто задумується про власне місто. Це логічно, аже люди тисячоліттями вирощували їжу самі. Все просто виростає з землі чи з дерев. Садівництво має багато переваг, воно наповнює духовно та емоційно, покращує вигляд вашої ділянки та дає смачну їжу. А ще потенційно дозволяє пощадити гроші. На перший погляд, це здається очевидним виграшем. Отримавши, наприклад, кущ томатів, ви отримуєте безкоштовні помідори замість того, щоб постійно їх купувати. Але в городництві є приховані витрати, і не всі культури однаково вигідні. Чи можна реально заощадити, вирощуючи їжу самому? Відповідь так, але потрібно підійти до цього розумно. Порахуйте витрати на місто. Знову ж таки, ваш шкільний вчитель математики виявляється правий. Це ще один момент у житті, коли вам знадобляться розрахунки. Вихідна точка-початкові інвестиції. Хороша новина – місто не дуже дороге. Кількість років тому Національна асоціація садівників провела опитування і з'ясувала, що кількість домашніх міст потребують близько сімдесят доларів початкових витрат. Ці гроші йдуть на насіння, ґрунт або добрива, клітини, покриття, воду, інструменти та огорожі, якщо потрібно. Ще краща новина – очікуваний річний дохід становить близько шістсот доларів, а згодом насіння стає дуже дешевим порівняно з фруктами та овочами в магазині. Наприклад, помідори на гроні коштують близько двох доларів за фунт, а пакетик насіння обійдеться приблизно в чотири долари, і кожна рослина може дати від восьми до тридцяти фунтів томатів, хоча, звичайно, немає гарантії, що ви отримуєте саме стільці. Ці цифри виглядають добре, але пам'ятайте, що є й постійні витрати. Вода, наприклад, буде регулярною статтею витрат. Також доведеться витрачатися на пестициди та інші засоби захисту врожаю. До того ж, частина рослин може загинути, непередбачені заморозки чи голодні тварини знищать ваші надії на великий урожай. Усі ці фактори можуть зробити ваші оптимістичні розрахунки безглуздими. Ще один важливий момент – що саме садити. Деякі рослини більше вигідні, але немає сенсу вирощувати високоприбуткову культуру, якщо ви її не їсте. Плануючи місто, обирайте фрукти та овочі, які вам подобаються і які ви справді будете вживати, аже для реального впливу на бюджет вам доведеться багато їх їжі. Найвигідніші культури. Отже, ви вирішили подолати економічні труднощі за допомогою власного міста. Які рослини варто вирощувати? Ось список найвигідніших культур. Помідори. Як вже згадувалося, томати – чудовий вибір.
Вони не займають багато місця і їх легко вирощувати. Насіння найдешевше і дає найбільший економічний ефект, але довге зростання. Розея сада або доросла рослина коштує від чотирьох до восьми доларів, але принесе плоди швидше, і оскільки ви отримуєте щонайменше вісім фунтів помідорів, ви заощадите близько трьох доларів за фунт. Кабачок. Кабачки не такі врожайні, як деякі інші культури, але плодоносять довго. Наприклад, за три долари насіння ви отримуєте до десяти фунтів цукру, тоді як у магазині вони коштують близько півтора долара за фунт. До того ж кабачки добре заморожуються, тому якщо урожай буде великим, ви зможете розтягнути заощення на цілий рік. Салат. Салат дуже універсальний, тому це ідеальна культура, яку можна використовувати майже в кожній страві. Він також дуже добре зростання, і його можна збирати дві на місяць. У вас буде багато салату. Пакетик насіння коштує менше трьох доларів, тому ви точно окупите витрати. Квасоля. За три долари можна купити насіння цієї непримхливої культури. Або ж рослини коштують близько двох доларів за штуку. Одна рослина дає від сорока до шістдесяти стручків, а якщо садити насіння з інтервалом у тиждень-два, можна отримувати постійний урожай. Свіжа квасоля в магазині коштує від двох до двох з половиною доларів за фунт, тому ви точно заощадите. Труїти. Якщо ви купуєте трави в супермаркеті, ви переплачуєте, незалежно від ціни. Насіння трав дуже дешеве, зазвичай менше долара за пакетик, і його легко вирощувати. У вас буде стільці м'яти, базиліку чи петрушки, скільки завгідно. Ягоди. Свіжі фрукти дороги. Фунт чорниці може коштувати сім доларів. Натомість можна купити три кущі чорниці за тридцять доларів і щороку збирати близько шести пінт ягід. Малина коштує трохи дорожче, але врожайність приблизно така ж, тому це теж економічно вигідно. До того ж кущі будуть плодоносити рік за роком. Бамія. Швидко ростуча і відносно проста у догляді, бамія – чудовий вибір для економіки, якщо ви її любите. Пакетик насіння коштує близько п'яти доларів і дає близько трьох рослин, кожна з яких приносить приблизно фунт бамії після дозрівання. Осколки свіжа бамія в магазині коштує близько п'яти доларів за фунт, це гарна економіка. Огірки. Насіння огірків коштує близько шести доларів за пакетик, і кожна рослина дає близько десяти шестиунційних огірків, або майже чотири фунти. Розраховуючи, що в магазині огірки коштують близько сімдесят центів за фунт, достатньо трьох рослин, щоб вийти в нуль, а кожна наступна буде прибутковою.
Бонус: огірки можна заквашувати, що дозволить ще більше заощадити і зберегти урожай. Капуста кале. За п'ять доларів за пакетик насіння кале стане жахливим доповненням до вашого міста. Вона зростає дуже швидко, і кожен пучок кале, який ви зібрали, означає близько долара економіки, тому ви швидко окупите витрати. До того ж кале смачна і універсальна, тому ви зможете готувати з неї багато різних страв. Добре продуманий домашній місто дійсно може пощадити вам чимало грошей. Але пам'ятайте, що це вимагає багато праці та догляду, а ваш час теж коштує. Навіть якщо ви заощаджуєте гроші, місто не буде вигідним, якщо він забирає занадто багато часу. Тим не менш, із постійним зростанням цін варто серйозно задуматися про власне місто.